Правда і кривда — це новий український мультсеріал, зроблений Unicorn Gunter. І це доволі годно, скажу я вам. Якщо досі не зацінили цю смачну цукерочку, то рекомендую перейти по посиланню в описі на оригінальну серію. Вона длиться аж цілих 11, мать вашу, хвилин. І для анімації це дійсно доволі багато, особливо для такої гарної. Не скажу, що прям пік, але порівнюючи з іншими українськими анімаціями на Ютубі, які зроблені або в фліпакліпі, або у флеші, це прям дійсно покадрова анімація, і дивитися на неї набагато більш приємніше. Я сама намагаюся робити анімації, і я знаю, як це складно, тому коли я в титрах побачила, що це анімувала одна людина, я від афіга чуть зі стільця не впала. 11 хвилин анімації доволі достойного вигляду, яка намальована однією людиною. Я вважаю, що це дійсно заслуговує безкінечної нескінченної похвали і пошани. Ну а що там по сюжету? Концепція доволі прикольна. З народженням дитини у неї з'являється своя правда, тобто гарна сторона, і кривда, тобто погана сторона. Вони ведуть список поганих і хороших вчинків людини і при смерті проводять її душу на небеса за допомогою спеціальної зірки. Заміс у тому, що заблудша душа викрадає зірку, бо хоче попасти з небес на землю. Але по ітогу вона знову поєднує розлучену кривду і правду. Кривда радіє зустрічі, а правда кривду не пам'ятає. І отут моя улюблена частина. Прикол в тому, що правдам потрібно продовжувати вірити в добро і справедливість, тому після кожної справи вони втрачають свою пам'ять. Ну, щоб не пам'ятати всіх людських гріхів і те, які ж люди кончені. Кривді ж навпаки, треба пам'ятати про все. Правда ще й була покарана за щось, але сама не в курсі за що саме, тому кривда пропонує їй надійний план. А саме провести заблудшу душу, виховати її і довести небесам, що вони здатні виконувати свої обов'язки. Коротше, лора в першій серії навалили знатно. І це добре. Я думаю, що перша серія дуже гарно впоралася зі своєю задачею зацікавити мене як глядача. У мене є купа питань, як працює їх всесвіт і що взагалі буде далі. В цього проекту є дійсно гарний потенціал на розвиток. Лор цікавий, персонажі харизматичні, питань багато. Прекрасний початок. Ще й цей флешбек, в якому хтось когось вбиває. По-перше, мені цікаво дізнатися, що саме сталося, а по-друге, це натякає мені на те, що проект не боїться в першій же серії показувати жорстокість і кров. І мені цього дійсно не вистачало. Я прям дивлюся і починаю будувати теорії, а чому це так, а чому тут так? А можливо, після цього флешбеку правдам і почали стирати пам'ять, можливо, кривда має дизайн старенької жінки, бо вона все пам'ятає, а правда молодої дівчини, бо вона все забуває, іначе знову проживає життя. Ну, бо в цьому флешбеці кривда виглядає молодою. Я не знаю, але мені цікаво дізнатися відповіді. Стиль мальовки іноді скаче від більш мультяшного до більш анімешного, і я не бачу в цьому нічого поганого. Навпаки, я вважаю, що таким чином автор показує свою обізнаність як в западному стилі, так і в східному. Я, до речі, чекаю відсилки на Джоджо.
Я вже втомилася від тематики патріотизму і війни в сучасній українській анімації. Що не пес Патрон, то ще якась фігня, яку я не знаю, для кого створювали. Але "Правда і кривда" — це дійсно унікальний проект. Це щось творче, щось особисте. Видно, що людина, яка створювала світ і прописувала діалоги персонажів, дійсно їх любила, дійсно горіла своїм проектом, дійсно хотіла створити щось цікаве, душевне і варте перегляду. І в неї вдалося. Ще я хотіла додати, я думаю, про це вже всі сказали і в обзорах, і в коментарях, але, ну, те, як розмовляє Кривда, дійсно трошки ріже вухо. Тому що, ну, це не суржик. Суржик працює не так. Це більше схоже на просто вона, типу, розмовляє українською українською, а потім рандомно вкидує якесь російське слово. Ну, суржик — це не те, це не так працює, тож я б хотіла, щоб це поправили. Ну, тому що суржик дійсно може підходити Кривді як персонажу, але, ну, якщо зробити його правильно. Ну, що я можу вам сказати? Я буду чекати продовження. Я не знаю, скільки воно займе часу, але я буду очікувати. Сподіваюся, деяких аніматорів цей проект надихне на створення своїх анімацій, хто зна. Я буду розповідати про всі нові проекти, які мене зацікавлять. Я люблю мультики. <laughs> Що з мене взяти? Ну а з вами була Kvass. Сподіваюся, ще почуємось.